Життя та розвиток міста залежить від самих жителів, та якщо бракує коштів, необхідно залучати інвестиції. Саме тоді із занедбаного куточка, зокрема у місті Бориспіль, можна отримати не лише мальовниче місце із спортивними майданчиками та зонами відпочинку, але й додаткові робочі місця і наповнення місцевого бюджету. Так, про намір збудувати житловий комплекс та окрему зону відпочинку заявили у ТОВ Б К «Олімпік». Маючи необхідні чинні документи на будівництво, товариство звернулось до місцевої влади з проханням отримати відповідний дозвіл та виявилась цікава річ. Ділянка, яка з дві тисячі восьмого до дві тисячі двадцятого року надана в оренду, минулого року за рішенням міськради отримала зовсім інше призначення, що є порушенням закону.
Наше підприємство ще з дві тисячі восьмого року орендує ось цю земельну ділянку. Вона була виділена під будівництво багатоквартирного житлового будинку, і ну, протягом всього цього часу ми є добросовісними користувачами даної земельної ділянки, зокрема, сплачувалася і орендна плата, виконувалися умови договору, і за, за весь час, принаймні, вчора у нас було дев'ять років, як ми орендуємо цю земельну ділянку, за весь цей час нами було сплачено орендної плати два мільйона вісімдесят шість тисяч. Договір оренди був продовжений. На сьогодні ми є користувачами даної земельної ділянки до кінця дві тисячі двадцятого року. Дійсний договір оренди, який ніхто не розривав, він діє, ми сплачуємо орендну плату і е, виконуємо належним чином свої обов'язки як землекористувачі.
Крім того, саме ця місцевість є зоною відпочинку та зимових розваг для жителів мікрорайону, аргументує письмово у відмові керівник управління містобудування та архітектури міста, але спілкуватися з цього приводу відмовляється.
Без коментарів. У п'ятницю суд.
А ви можете пояснити, чому, яким рішенням було прийнято, адже... Що? В той же час мер міста запевняє, що відмови не було, а наразі мова йде лише про узгодження майбутнього будівництва та зони відпочинку.
Тому це питання зараз узгоджується. Питання узгоджується, скільки там буде будинків. Там буде будуватися десять будинків, п'ять будинків, один будинок. Там буде будуватися дитячий садочок, не буде будуватися дитячий садочок. Наприклад, було пораховано, що виїзд в ранішній період автомобілів з цього будинку буде тривати сорок хвилин на вулицю Київський шлях, на центральну вулицю. сорок хвилин. Це буде збурення людей і так далі. Тому в комплексі це одна сторона. Друга сторона – вирішити питання відселення людей з протилежної сторони. Тому от тільки в цій площині ніякої політики.
Тобто питання не у відмові? У свою чергу представники товариства вказують на процес затягування у видачі дозволу, а тим часом безперешкодно та з порушенням законодавства будуються інші будинки. Їх пов'язують з оточенням мера. І вже традиційно найбільше незручностей в таких ситуаціях відчувають місцеві жителі.
Но мое мнение такое, что здесь надо построить парк в японском стиле и красиво обустроить э, красивую растительность. Я думаю, это самый идеальный был бы вариант. Э, В Борисполе, кроме хаотичной, э, некрасивой застройки, ничего красивого нет.
По месту и на районах нету ни одного стадиона нормального.
Где можно играть нормально в футбол и заниматься, чтобы была спортплощадка нормальная, зал какой-то.
Закон на нашому боці, кажуть представники компанії, та продовжують відстоювати свої законні права у всіх інстанціях. Тетяна Гаврильчук, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.